Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри. У нас, як завжди, з самого рання якісь справи. Що хочу сказати. Господь говорить у Святому Письмі, коли Петро його намагається відмовити від виконання свого покликання, він говорить: хіба мені не пити чашу Господню? Мене це дуже надихає. Ви знаєте, є багато речей, які ми не хочемо робити, але ми мусимо робити. І коли стає важко, я себе питаю, хіба мені не пити чашу Господню? Або в іншому перекладі написано чашу батька мого. Ви знаєте, в цей час багато людей подумали, що війна все списала. Вони подумали, що можна зраджувати друзів, можна зраджувати сім'ї свої, своїх жінок, своїх дітей, що їх можна кидати, ви знаєте. Але війна насправді нічого не списала. Вона не списала ніяких принципів, ніяких правил. І кожна людина буде за свою вірність або невірність давати звіт перед Богом. Я вас закликаю, дорогі мої брати і сестри, залишатися вірними Богу і покликанню. І коли дуже важко, згадувати Господа нашого Ісуса Христа і казати собі: хіба мені не пити чашу батька мого? Амінь.